Вітаємо! В цьому відео ми з вами вивчимо, як працювати з файловими накопичувачами, або, як ми кажемо у побуті, флешкою. Для того, щоб запустити флешку, насамперед нам потрібно вставити флешку у USB-порт. Його зовнішній вигляд ви можете побачити зараз на екрані. Цей порт можна знайти ліворуч або праворуч на бічних панелях ноутбука, або на задній панелі стаціонарного ПК. Після підключення до ПК вікно із вмістом флешки має автоматично відкритись. Але якщо ж віконце флешки не з'явилось, то знаходимо іконку «Цей ПК» і запускаємо головний розділ нашого комп'ютера. У випадку, якщо іконки «Цей ПК» немає на робочому столі, запустіть файловий провідник і перейдіть у розділ «Цей ПК». Детальніше, як це робити, ми розбирали у відеоуроці «Робота із файловою системою». Далі, посередині екрана у розділі «Пристрої та носії» знаходимо іконку нашої флешки. Зазвичай флешки мають назву, що співпадає з назвою компанії-виробника. Для відкриття флешки натисніть двічі лівою кнопкою мишки по іконці. Звертаємо вашу увагу на те, що ваша флешка може мати будь-яку назву, та не обов'язково повторювати назву поточної флешки. Наша рекомендація: щоб не плутати флешку з іншими накопичувачами, краще її перейменувати. Флешка перейменовується так само, як і файл або папки. Тепер розберемося, як копіювати файли з флешки на комп'ютер. Спочатку вибираємо потрібні файли на флешці та натискаємо правою кнопкою миші. Знаходимо пункт «Копіювати» і натискаємо по ньому лівою кнопкою миші. У випадку, якщо вам потрібно скопіювати декілька файлів або папок, спочатку виділіть потрібні файли та натисніть по ним правою кнопкою миші. Знайдіть пункт «Копіювати» і по ньому вже лівою кнопочкою миші. Далі ми рекомендуємо створити на комп'ютері папку, в яку ви копіюватимете файли з флешки. Переходимо на робочий стіл, натискаємо правою кнопочкою миші по пустому місцю, знаходимо пункт «Створити» і натискаємо лівою кнопочкою миші по пункту «Папку». Даємо назву нашій новій папці, наприклад, це може бути флешка. Тепер заходимо до цієї папки, натискаємо правою кнопочкою миші по пустому місцю і обираємо пункт «Вставити».
І попередньо скопійовані файли з флешки додалися до нашої папки. Якщо ж вам потрібно навпаки скопіювати файли або папки з комп'ютера на флешку, спочатку ми знаходимо потрібні нам файли, натискаємо по ним правою кнопочкою миші, обираємо пункт «Копіювати», відкриваємо нашу флешку і по пустому місцю у цій флешці натискаємо знову правою кнопкою миші і обираємо пункт «Вставити». Тобто робимо ідентичні дії. Процес копіювання з флешки на комп'ютер нічим не відрізняється від процесу копіювання з комп'ютера на флешку. В цьому відеоуроці ми навчилися з вами, як працювати з флешкою, і пропонуємо вам самостійно попрактикуватися над копіюванням файлів та папок з флешки на комп'ютер і навпаки. Також рекомендуємо вам повторити тему «Робота із файловою системою». За спливаючим посиланням у верхньому правому куті ви зможете відкрити це відео. Відео допоможе згадати основи, які необхідні для кращого розуміння, як працювати із флешками. Але пам'ятайте, що важко не означає неможливо. Знання – це лише 10% від успіху, 90% – це практика. Практикуйтесь, намагайтесь, і у вас все вийде.